Маріна, Маріна, досить з Марком розважатися, досить нас там, ну, я іншу зірку побачила.
Все, погнали.
Марк, ви не проти? Дякую, дякую.
Все, дякую. Інна, що ти хочеш?
Я там Ірочку з Холостяка побачила, вона ще й фотографує. Ходімо, давай, давай, давай.
Де вона?
Та-дам!
Інна, ти що, це відома фотокабінка? Ходімо, покажу.
Ось таку рожеву волохату м'якеньку фотокабінку ми знайшли. Тут не треба вміти позувати, головне зафіксувати щирі, яскраві живі емоції. Як бачите, кабінка волохата і всередині навіть стеля така м'якенька, приємна. І що головне, тут класне світло, воно не підсвічує недоліки, а навпаки підкреслює ваші переваги. У користуванні все дуже просто: скануєте QR-код, який бачите на екрані, вводите кількість копій та оплачуєте. Вартість 180 гривень за дві фотокартки. Обираєте формат фотографій, насолоджуєтеся та фотографуєтеся, обираєте ефекти для ваших фото, чекаєте друк та забираєте ваші фото. Також можна завантажити на телефон. Шукайте в ТРЦ Республіка біля входу у розважальний центр Neopolis.
Я в тобі тону, Боже мій, як же ти міг, я в тобі тону.